Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді будинок 235 метрів квадратних, який збудований на 8 сотках. Побудований будинок в селі Ходосівка, котеджне містечко Нова Ходосівка. Комплектація повністю готова з ремонтом. Зроблений ландшафтний дизайн, озеленення, висаджені туї, автополив системи Hunter. Ось пропонуємо ознайомитися більш детально з даним об'єктом. Будинок побудований з керамоблока 2НФ. Обліцовочка у нас тут йде баварська плиточка і мокрий фасад, як ви помітили, йде основним заповнювачем. В даному будинку присутні дві тераси, одна верхня, друга нижня. Ось така у нас тераса. З тераси є вид на земельну ділянку. Основна ділянка вона знаходиться рівномірно збоку і плавно переходить ось сюди. Є певний рельєф у зв'язку з тим, що будинок збудований в лісовій частині і присутній певний рельєфчик такий. Ось так виглядає будинок з кінця ділянки. Ось тут у нас свердловина. Ці колони виконані з керамограніта і також на основі керамограніт. Водосточка вся відведена в дренажні колодці. Паркан, тут у нас дерево, фасадна частина метал. Ось так виглядає об'єкт з фасаду. Ми зараз знаходимося на такій території, де можна встановити генератор, безперебійне живлення. І ось від хвіртки у нас є підйом до самого будиночку. Будинок естетично в скандинавському стилі виконано. Загальною площею 235 метрів квадратних. Зроблено освітлення доріжки. Навколо будинка викладено бруківкою і воду відведено від будинку, від фундаменту. Як ми бачимо, від хвіртки є вхід, доступ до будинку. Спочатку, як ми зайшли в будинок, потрапляємо в санвузол гостєвий.
Далі гостьова кімната. Вже висять штори, все пофарбовано з такими декоративними панелями. Відділена ця зона. Двері скритого монтажу. Це у нас технічна така частина. Встановлений котел. Тут вже встановлена автоматика. В будинку 16 кВт, 3 фази. І тут слаботочка, живлення підсвітки, встановлений бойлер, гребінка під теплу підлогу, підготовка води, очистка встановлюється тут. Місце під пральну, сушильну машинку ось тут. Далі потрапляємо з вами в вітальню. Вітальня у нас таким чином, що тут встановлений камін. Він працює. Твердопаливний такий, з гільйотиною закривається. І дві зони, які можна дивитися на нього. Встановлений телевізор бренду Samsung. Також укомплектований будинок кухнею. Кухня має свій такий острів. HPL пластик іде у нас стільниця. Тут у нас раковина. Техніка бренду Franke. От два холодильника. Тобто це морозильна камера і холодильна камера. Мікрохвильовка і духовка. Давайте пройдемо другий поверх. Піднімаємося на другий поверх. Сходинки у нас тут з підсвіткою. Ось тут біла підступенька, і самі ступені знаходяться в такому темному виконанні. Під горіх. На другому поверсі три кімнати, два санвузли, дві гардеробні кімнати. Перша гардеробна кімната спільна для двох кімнат. Також тут санвузол спільний. Раковина на дві персони, присутня ванна і душ-кабіна. Там туалет, біде. Перша кімната. Ось друга кімната. Вона в такому стилі. Зі скосами, але досить об'ємна, достатньо місця, щоб встановити ліжок і додаткові шафи. Основна кімната, мастер-спальня. Вона так поєднана, спальна зона з виходом на терасу і ось така зона Ванни, санвузла поєднана в цій частині. Також присутня ось тут гардеробна кімната. Ось так це все виглядає. Досить цікаве рішення дизайнерське, коли поєднується санвузол з мастер-спальнею. Оця частина, вона у нас задекорована панелями і присутній вихід на верхню терасу. Верхня тераса з видом на ділянку. Ось так виглядає. Запрошуємо на перегляд даного будинку. Він є в наявності, в доступі. Запишіться до нашого відділу продажу на перегляд, ми вам все покажемо і розкажемо.